Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, чому не цвіте антуріум в домашніх умовах. Часто антуріум не цвіте через затісний або занадто просторий вазон. Антуріум любить пористий ґрунт. Якщо ж він занадто щільний, в нього не зможе вільно і рівномірно проникати повітря і волога. Тому, щоб квітці було максимально комфортно, для неї потрібен спеціальний ґрунт. І тільки посадивши в таку спеціальну суміш, антуріуму ви забезпечите правильне харчування. Також рослині може не вистачати світла, адже саме тривалість і яскравість світлового дня грають вирішальну роль у цвітінні. Якщо ви помітили, що забарвлення листя стало бляклим, а живці витягуються, то рослину слід перенести в місце, яке освітлюється краще, або використовувати лампи для створення додаткового освітлення. Правильний полив і вологість повітря – запорука цвітіння антуріума, адже рослина родом із вологого клімату, де дощі йдуть доволі таки часто. Пересохла квітка точно не стане викидати бутони. Поливати чоловіче щастя потрібно часто, але обсяг води не повинен перевищувати того, що рослина може засвоїти. Ґрунт завжди повинен бути у вологому стані, але не дуже сирим. Ідеальна вологість для антуріума повинна бути наближена до ста відсотків. У квартирі такі умови створити навряд чи вдасться, тому рослину можна оприскувати з пульверизатора. Також у період активного росту, це з весни до осені, рослині необхідно додаткове харчування. Найкраще підгодовувати її фосфором, оскільки саме фосфор стимулює зростання бутонів і цвітіння. Також ще важливо прибирати зів'ялі квіти. Перевантаженість зів'ялими квітами також може бути однією з причин, чому антуріум не цвіте. Якщо антуріум росте в горщику великого розміру, його потрібно пересадити в більш тісний, це піде йому на користь. Антуріум бажано тримати подалі від батарей та інших опалювальних приладів. Від гарячого і сухого повітря він швидко почне в'янути. Квітнути за таких умов антуріум тим більше не зможе. А на цьому в мене все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця.